Потрібно залатати такі невеличкі дірочки. Я покажу, як це я зробила. У мене є така клейова стрічка. І зараз я спробую ним приклеювати із вивороту клаптик. Ну, я вирізала клаптик тканинки. Відрізала і липкою стороною накладу в область дірки. І знімаю папір. І тепер накладу зверху латочку. І ще ось отака дірка знаходиться зверху біля горловинки. І потрібно її зробити. Ось так я зробила, чи як назвати навіть, чи заклеїла, чи ці дірки. Підбивала молоточком. Добре воно заклеїлось, нічого тепер не задирається. Звісно, що не зовсім безслідно, але, як розумієте, не в моїх силах щось краще зробити. Немає такої технології, ну, можливо, коли фарбою покриється і не буде видно, можливо, зовсім. Але думаю, що і так добре. Інша дірка, та, що біля горловини, я ось також її заклеїла і вирішила закріпити оздоблювальною строчкою по горловині попереду. І видно лише ось оцей слід. Ну і тут не зовсім ідеально лягла строчка оздоблювальна, ну, тому що розумієте, що там дірка була. Але в загальному ніби більш-менш усе. А як ви робите такі дірки?